Ідеальне ментальне здоров'я – це здатність людини повноцінно радіти життю, керувати емоціями та плідно працювати. Якщо ви відчуваєте, що втратили контроль над своїм життям, є проблема. Як її вчасно визначити та виправити? Пропонуємо двадцять одну щоденну практику. Вони дозволять наповнити життя емоціями та новими барвами. Також пропонуємо переглянути відео, де наші учні вже втілюють методики зі щоденника у життя.
Щоденник життєстійкості або двадцять один крок до відновлення ментального здоров'я. Пропонуємо двадцять одну щоденну практику. Вони дозволять відновити баланс та наповнити життя новими емоціями. Кожен день нове завдання. День перший – колесо життя. День другий – рефлексія, колесо життя. День третій – дихай. День четвертий – трекер сну. День п'ятий – тарілка. День шостий – активність. День сьомий – три дякую. Далі музика, книга, танець, вішлист, спробуй нове хобі, я фокус, інфодетокс, усвідомлена прогулянка, карта бажань, дякую собі, подарунок, дихай два нуль, пишайся, велика рефлексія.
Активний відпочинок – це ваше фізичне та ментальне здоров'я.
Кілька днів ми працювали зі щоденником життєстійкості. Нам сподобалася вправа «Активність». Для себе ми обрали такі види спорту, як біг, фізичні вправи, танці, велоспорт та волейбол.
Із щоденника життєстійкості я для себе виокремила вправу «Три дякую». Адже дуже легко сказати, що я хочу, що мені подобається, а от подякувати – тут треба подумати. Я вважаю, що це досить корисна та приємна вправа. Під час її виконання я відчуваю тепло, коли згадую, що мені є за що бути вдячною.
Привіт! Хочу поділитися своїм досвідом ведення щоденника життєстійкості. Це досить нова та цікава практика для мене. Кожного дня я виконувала завдання та відслідковувала, які зміни відбувалися. Чудовим досвідом для мене стала вправа «Колесо життя», адже я змогла побачити, як рівномірно розподіляю час на всі його сфери. Основними для мене сферами стало навчання, розвиток, сім'я та здоров'я. Також я виділила основні кроки, які допоможуть досягти моєму колові балансу.
Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про свій досвід ведення щоденника життєстійкості. Найбільше мені сподобалася вправа «Колесо життя». Я змогла проаналізувати всі його сфери та зробити висновки. Найбільш заповненою сферою виявилась родина, а найменш друзі. Для того, щоб урівняти ці сфери, мені потрібно однаково працювати над ними.